Слава Ісусу Христу! Наші дорогенькі, всі, хто собирається сьогодні на Вільховському Подбрдо. <laughs> Вітаємо вас всім серцем.
Вітаємо вас!
Chceme vás pozdraviť a poďakovať vám.
Хочемо вас привітати і вам подякувати.
Ďakujeme vám za vašu veľkú lásku k Panne Márii.
Дякуємо за вашу велику любов до Богородиці.
Ja som videla fotografie, videá z vašej pešej púte na Podbrdo do Veľchivska.
Я бачила ваші фотографії, фото з вашої пішої прощі з Перегінська до Вільхівська.
Chcem vám povedať, že budeme každý večer s vami v modlitbe.
Хочу вам сказати, що ми будемо щовечора з вами в молитві.
Každý večer, keď Panna Mária príde v Medžugorji na zem,
Кожного вечора, коли Богородиця прийде тут у Меджугор'ї на землю,
budeme ju prosiť, aby pohliadla na všetkých, ktorí sa tam budú modliť ruženec za pokoj.
попросимо її, щоб вона подивилася на всіх, хто буде там зібраний молитися вервицю за мир.
Panna Mária nás pozýva modliť sa v mesiaci októbri, zvlášť ruženec za pokoj.
Богород... Богородиця кличе нас, щоб ми особливо в місяці жовтні молилися вервицю.
Hovorí, v modlitbe ruženca mi otvorte srdce a môžem vám pomôcť.
Вона говорить в молитві вервиці: відкрийте серце, і я можу вам допомогти.
Modlitba ruženca koná zázraky v ľudských srdciach i vo svete.
Молитва вервиці чинить чуда в людському серці і у світі.
A vy veľmi dobre robíte, že sa budete zhromažďovať na modlitbe ruženca.
І ви дуже добре робите, що будете збиратися на молитву вервиці.
A zvlášť zajtra, keď sa budeme modliť na Podbrde za tých, ktorí ešte nespoznali Božiu lásku.
І особливо, коли будемо збиратися на горі Подбордо і молитися за тих, які ще не пізнали Божу любов.
Vieme, že takto sa mení svet.
Ми знаємо, що так змінюється світ.
Takto sa vyprosuje pokoj na zem.
Так випрошується мир на землі.
V sobotu nás Panna Mária pozvala,
У суботу Богородиця нас закликала,
aby sme boli vytrvalí v modlitbe za pokoj.
щоб ми були витривалими в молитві за мир,
Aby sme sa modlili za tých predstaviteľov štátov, ktorých rozhodujú o vojne a mieri.
щоб ми молилися за тих керівників держав, які вирішують про мир або війну.
Zjednoťme sa v modlitbe na tento úmysel.
З'єднаємося в молитві в цьому наміренні.
Modlíme sa za predstaviteľov krajín,
Молімося за представників країн,
aby zakúsili Božiu lásku.
щоб вони досвідчили Божу любов.
A jedno srdce môže zmeniť dejiny ľudstva.
А одне серце може змінити історію людства.
A ja tak pozerám na vašu púť
А дивлюся на вашу прощу,
a viem, že tam je toľko krásnych srdc, ktoré milujú Pannu Máriu.
а знаю, що там є стільки прекрасних сердець, які люблять Богородицю.
My s vami.
Ми з вами.
Ukrajina nie sama.
Україна, ви не самі.
Меджугор'є vás ľúbi
Меджугор'я любить вас і чекаємо на вас.
і чекаємо вас. My s vami v молитве за победу, за, за мир в сердцах Украины.
Ми з вами за перемогу, за мир в серцях.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Цариця миру, молися за нас.
Молися за нас.
Коротко еще можем помолиться.
Ми ще коротко помолимося.
Небеский Отче, ďakujeme Ti za Máriu.
Небесний Отче, ми дякуємо Тобі за Марію.
Ďakujeme za to, že ešte stále prichádza na zem.
Дякуємо, що вона ще постійно приходить на землю.
I prosíme spolu s ňou
І просимо разом з нею
z tohto miesta, kde sa nebo dotýka zeme,
з цього місця, де небо торкається землі,
za pokoj, za pokoj v Ukrajine.
за мир, за мир в Україні.
Mária, Ty si prisľúbila, že nás ukrývaš pod svoj plášť pokoja.
Марія, ти обіцяла нам, що ти укриваєш нас під своїм плащем миру.
Ukrývame pod Tvojim plášťom celú Ukrajinu.
Ховаємо під твій плащ цілу Україну.
Každé srdce, ktoré plače, trpí, ktoré je v strachu.
Кожне серце, котре плаче, страждає, котре має страх,
Odovzdávame Ti všetky mamy, ktoré stratili svojich synov.
віддаємо тобі кожну маму, всіх мам, які втратили своїх синів,
Každú rodinu, ktorá niekoho stratila.
кожну сім'ю, котра когось втратила.
Odovzdávame Ti všetkých vojakov, ktorí sú na prvej línii.
Віддаємо тобі всіх воїнів, які у першій лінії,
Všetkých poranených, zomierajúcich,
всіх зранених, помираючих,
ktorí sú nezvestní.
котрі пропали безвісті,
Za všetkých, ktorí zahynuli na vojne.
і за всіх, які загинули на війні.
Mária, Ty nám hovoríš, že nás čakáš pri dverách raja.
Богородице Марія, ти говориш нам, що ти чекаєш на нас біля воріт раю.
A my veríme, že keď budeme žiť to, čo nám hovoríš,
І ми віримо, що коли будемо жити те, що ти нам говориш,
stretneme sa s Tebou.
ми зустрінемося з тобою в раю.
Bohorodice Devo, radosť.
Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Цариця миру,
Молися за нас.
Любим вас.
Папа. Богом.